Ми з мамою прийшли вже на екзекуцію. Зараз будемо колоти ботокс. Тут в представництві в Вінниці?
Так.
Ми вже прийшли додому, заходили в магазин. Зараз вам покажу, що купили. Буде така собі міні-розпаковочка. Зайшли в італійський, купили ось такий чай. Це вже вдруге ми його купляємо. Раніше ми пили чай Азерчай. Завжди замовляли там через інтернет чи в магазині купляли. А це якось вирішили спробувати ось цей чай. Нам, до речі, сподобався. Беремо його в італійському магазинчику. І покажу далі, що ми купили. А ще в італійському взяли ось такий сирок. Хотіли в Сільпо купити, але там не було такого, як ми завжди беремо. Потім думали зайти в АТБ. Коли ми йшли там по цій стороні, де магазин АТБ, вимкнули світло, а зайшли в італійський, там в них вони працюють на генераторі. Значить, от такий сирок ми взяли в італійському і все. Це що в італійському магазинчику. Потім в Сільпо взяли ось такі cakes, тут написано, хлібці. Є рисові, є кукурудзяні. Це, мені здається, ну, рисово-кукурудзяні, напевно, не знаю. Діти люблять. А потім відбілювач взяли. Хочу попрати чохли на матраси дітям. До речі, покажу вам обновочку, ну це трошки пізніше. Зараз вечір, освітлення не дуже хороше, а завтра зніму вам наші обновки. Так, це, як він, ще раз забула, відбілювач. Потім Гарнієр взяла міцелярку. В мене закінчилась, була міцелярка від... Потім покажу, <laughs> від чого, як називається, не пам'ятаю. Потім взяли банани. Банани в нас ось скільки коштують. Кілограм 70 гривень. Ми ось стільки взяли. Потім взяли помідорки коктейльні. Такі зараз смачні, а ті, які більше, то вони як пластмасові. Огірки взяли свіжі, такі пакетики, еко-пакет. Такі приємні на дотик. І масло Рошен.
В Сільпо зі знижкою це масло було. Я не знаю, скільки воно коштує, це Юра брав. І зараз ще... А? 53 гривень, да. І зараз ще достану з рюкзачка. Ми з Юрою намагаємося ці пакети такі поліетиленові не купляти, тому Юра ходить завжди з рюкзаком і беремо сумку. <laughs> Еко. Згадала, яка в мене була міцелярка Біодерма. До речі, Біодерма мені теж дуже-дуже сподобалась, набагато краще, ніж цей Гарнієр. Але Біодерма коштує там щось 700-800 гривень. А це я зі знижкою взяла за 103 гривні в Ватсоні. Так, потім ще взяли пральний порошок. Завжди беремо гель для прання, а цей раз вирішили спробувати взяти порошок. Це польський, да? Чи німецький?
Німецький. Кажуть, що порошок, саме порошок краще відстірує, ну, білі речі, типу відбілює, щось такого.
Німецький.
Що наче він краще ним відпирається.
Угу. Сметанку взяли. Ніка довго просила ковбасу, тому що ми намагалися перейти на каші, овсянку. Нормально вона заходить, все. Артуру, правда, не заходить, тому що в нього не сприймає організм овсяну кашу. Тому він так і їсть бутерброди, але якщо ми робимо бутерброди, то з м'ясом запікаємо м'ясо в духовочці чи просто з сиром. І яйця я йому варю на сніданок. А це, ну ладно, зжалились трошки, взяли ковбаску таку українську, сировялену, да? Сирокопчену. Ну, дуже вона така смачненька, тверденька. Ну, правильно, Ніка сьогодні була в цього ортодонта і взяли їй тверду ковбасу.
Ну, вона не дуже тверда, вона нормальна, в принципі.
Ну, да. Взяли дві палички, тому що вона була зі знижкою, ця ковбаса, хай буде. Батон, два кефірчика взяли. Сьогодні в нас буде картопля смажена. Потім, що в нас там ще?
Одну шоколадку, так як ми багато солодкого не їмо.
Ну, це я вже в минулому відео показувала, розказувала за цей шоколад. Без цукру на фруктозі. Оцей дуже смачний, дуже-дуже мені подобається.
Угу.
Потім молоко взяли і хліб. Ще заходили в аптеку, куди ж без неї в холодну пору року. Взяли новірин, гропринозина нема.
Чому вона казала? Бо його на перереєстрацію забрали.
Ну, щось, да, буде в січні.
Гропринозин. Ну, це те ж саме Новірин. Раніше я брала тільки Новірин, потім гропринозин. Гропринозин, він, по-моєму, здається, трошки дешевше, але не пам'ятаю. Це противовірусні. А потім септолете, так як хай буде, на всяк випадок. Трошки в мене горло першить, в Юри, Ніка вже перехворіла, тому хай буде. І взяли вітамін С. Взагалі, коли починаємо хворіти, ми зразу приймаємо вітамін С. Ні, це омегу я, до речі, п'ю. Вітамін С, потім вітамін Д і ще, якщо прям дуже так захворіли, таблеточку цинку. Це я так лікую своїх. До речі, хочу вам сказати, що нам сьогодні дуже, дуже пощастило, тому що ми взагалі йшли до ортодонта, тому що в Ніки зламався брекет. І вирішили з Юрою зайти в Сільпо. І там ще було світло, тому ми встигли, забігли в Сільпо, закупилися, потім ще встигли забігти в аптеку, тому що вона, ну, там теж світло виключає, а я не знаю, вони на генераторі працюють чи ні.
Ну, да.
В общем, практично скрізь встигли до того моменту, коли вимкнуть світло. А я буду розкладати все це по своїх містах і буду смажити картопельку. Так, дістали свою ялинку замотану, упаковану, іграшки. І будемо її ставити в це місце. Ми завжди сюди ставимо. Тут у нас собаки сплять, будки їх стоять, але я їх перенесла ось сюди. І мені якось не дуже подобається, да?
Та нормально, ну а що?
Просто я думаю, знаєш, якщо хтось тут буде, тут я подушечку поставила і не буде холодно від стіни.
Так.
А якщо розвернути ось так, то їм двом буде холодно.
Так.
Отак, ну, більш-менш, да? А будку цю не забираю, щоб ну, теж захист був від стіни, бо стіна холодна, вона виходить на вулицю.
Угу.
Ну, тут наш балкон. А, до речі, вона не дуже холодна. Попробуй.
Ну, чого вона має бути дуже холодна?
Не холодна.
На вулиці тепло.
А там далі... А, ну да. Цей вазончик поки що тут стоїть. Тут у нас така гірлянда на батарейках.
Але вони вже погано світяться. А щоб купити батарейку сюди, тут їх дві. Одна батарейка коштує скільки? 50 чимось гривень?
Да, десь.
Одна ця. Ну, поки що так, хай буде, але сюди можна теж буде ще якийсь декор, бо це більше до осені підходить. Так що собаки в мене стоять тут. Я зараз буду ставити ялинку, а прикрашати вже буду з Ніколь. Ну, Ніка зараз займається з репетитором. Як на мене, то саме нудне діло розправляти оцю ялинку. Це я от ось не люблю розправляти її, наряджати люблю і збирати не люблю. І щоб це все скрасити, їм, ну, фокусируйся. Це тістечко картопля. Знаєте, раніше такі були. Це мені мама зробила, передала. Цілий лоток. І ще з кокосовою стружкою. І корку на Різдво будемо святкувати. Зробимо бутербродики. Ну, і так будемо їсти. А ще на вечерю мені передала котлети. І дуже дякую. Тому я не буду сьогодні думати, що це мені приготувати на вечерю. Зварю чи макарон, чи кашу, ну, будь-який гарнір із котлетками. Ну, піроженка дуже смачне. Так, ялинку розправили, гірлянди теж розкрутили. У нас така наша гірлянда, вона мені взагалі дуже подобається. Зараз можемо з вами включити, подивитися, яка вона, як світиться. Так. Поки що призупинила її наряджати, так як Ніка займалася з репетитором, потім репетитор пішла, і Ніка захотіла трошки погуляти, її подружка позвала. І Ніколь попросила мене, щоб я її зачекала, тому я розправила гірляндочки, дивіться, які вони гарненькі. І трошки почекаю Ніку і будемо наряджати. Іграшки теж достала. Так, це не там, треба світло виключати. Зараз. Ну, дуже гарні вони. Але ялинку хотілося би замінити. Ну, вже не в цьому році, в наступному, коли в нас буде перемога, от тоді вже гарненько відсвяткуємо. А поки що маємо, то маємо.
І поки Ніка пішла гуляти, я собі, дивіться, що зробила. Вже давно хотіла спробувати, але такі бігуді не стала замовляти. Думаю, я бачила, що люди і на шкарпетки, на футболки оце роблять, а я взяла цей пояс з халату і вирішила собі теж спробувати, поки Ніка буде гуляти, я походжу з цією штучкою. Якщо в мене вийде, можна буде собі зачіску зробити на Новий рік. А якщо не вийде, то і так буде. Тому що взагалі в мене локони взагалі не тримаються. Навіть якщо я якісь суперфіксуючі засоби застосовую для волосся, все одно тримається десь півгодини і потім локони всі розправляються. Я хочу з цією штучкою спробувати, теж ніяких засобів я не мазала собі на волосся. Так, щось це мене трошки стерчить. Єдине, що я зараз користуюсь ось таким термозахистом. Це професійна лінійка. В мене мама ходить до трихолога, собі вона таку взяла і мені з Нікусею. І ще масочку для волосся мені теж дуже подобається. Це небо та земля з порівнянні з цими засобами з мас-маркету. І волосся таке м'якеньке, але якщо вже є посічені кінчики, то дійсно, тільки стригти. І хотіла вам розказати про те, що я робила, які процедури. Мені кололи ботокс, лоб і тут біля очей. Вже пройшло з того моменту 2 дні, але ботокс проявляється за тиждень. Тому він починає не те, що діяти, але він заповнює і через тиждень вже помітно. Але вже я і так, до речі, вже бачу, дивіться. Тут ще не дуже, тому що я завжди постійно щурюсь з-за поганого зору. Але, да, лоб вже помітно. І ще я робила, мені кололи на цю частину обличчя, називається Long Lasting. Теж, щоб підтягнути ці бульдожки трошки. Ну і воно ж, ця процедура зволожує шкіру з внутрі, як сказати, ізнутрі. Ну, коротше, ви поняли, зрозуміли мене. І щоб ці носогубні морщинки теж трошки прибрати. Ну, мені подобається ефект. Ну, ботокс це Ну, по-любому, да, то що він подіє, а я хочу ще подивитися на цей long-lasting. Ну, і він буде, цей long-lasting буде проявлятися, ну, десь тижні два. Буде працювати, там натягуватись трошки шкіра, але я вже бачу ефект. І дуже рада, то що пішла. І оцей лоб, це, звісно, бомба. Я потім вам ставлю фотографії до і після. Так, буду чекати десь 2 годинки. З цією штучкою буду ходити на голові, на волоссях. І потім з вами подивимося, що це в мене вийде. Ну ось і ми нарядили свою ялиночку. Ось така в нас вийшла красуня. Гарненька. Зараз вимкну світло. Опс. Дивіться, яка краса. Не дивлячись ні на що. Така гарнюня. Ой, красота. Так, а тепер пішли знімати ось цю красу і подивимось, що ж в мене вийшло. Нікуся мене познімає, да? Ну і подивиться, що мені самій цікаво, що там вийшло. Оця ялинка в нас красуня. Пішли, доць.
Угу.
Так, мені аж самій цікаво. Десь пройшло 2 годинки. Це я, знаєте, пробую так. Якщо вийде, то можна буде накрутити волосся на новий рік. У нас же вечір, звісно, ми вже скоро будемо лягати спати. Але... Ніка, ти ніколи не бачила це?
Бачила.
Такі бігуді спеціальні продаються. А я думаю, якщо так вийде, то на хіба мені ці бігуді? Якщо можна буде і так красити. Якщо виходить, то навіщо плойкою, да, накручувати і псувати собі волосся? О-о-о. Ого, ого. Що там єсть? Так, це не дуже, бо треба його було вище чіпляти. Але на помилках вчаться. І я вчусь. Ну, що я вам хочу сказати? Щось виходить. Отако на старості років багато чого новенького дізнаєшся. О-о-о. Я думаю, що можна цю якусь пінку взяти і застосовувати перед тим, як накручувати якусь пінку фіксуючу. І буде взагалі красота, що до Нового року є час, щоб потренуватися. Так? І всі тут з нами, всі дівчата. Дівчата такі дівчата. Всім цікаво. <laughs> Так, трошки заплуталось. Але <laughs> кудрі. Так, розправимо. Ну, слухайте, клас. Правда, доць?
Та да.
Вообще.
Прикольно.
А ну, поставь на хвилинку на паузу. Ну, що я вам хочу сказати? Я не очікувала такого результату, але мені сподобалось. Треба ще трошки погратися. Думаю, як це так накрутити, щоб зверху ще трошки було об'єму. Взяти якийсь засіб, який буде фіксувати це все діло. І взагалі круто, і волосся не пошкодило. Ще зараз подивлюсь, як воно ззаді виглядає, ззаду. Але супер хочу. І ще подивлюсь, як воно протримається. Мені ще, ну, буду спати десь лягати через 2-3 години. І скільки ці кудрі протримаються. Ну і не треба ще було розчісувати ось таким грібенцем, тому що вони такі більш пухнасті стали, а просто треба було розділити локони. Але є чим зайнятися до Нового року. Може, щось придумаю і буду з такою зачіскою. Але ну, треба ж направлення якісь підібрати, щоб укладка була гарною. Ну, якось так. Ми вже повечеряли і хочу зробити такий корисний чайок. У мене є обліпіха, такий зігріваючий, знаєте, і, правда, забула купити імбір. Вчора були в магазині, думала купити імбір і забула. Трошки треба горло зігрівати. Вже почалося. Компоти треба варити кожен день, тому що хтось з саплями чи в когось горло болить. Ой, да. Осінь, зима — це, звісно, складно. Коли ще війна, то це в 100 разів ще складніше. Але я не до цього. Значить, хочу зробити чайок. У мене є така заморожена обліпіха, мама нарвала, це з нашої дачі. Її трошки було більше, але я вже пару разів робила такий чайок. Висипаю такий чайничок в мене гарненький. Тут з таким З пружинкою такою, яка не дає ягодам висипатися. Це зручно. Так. Розсипала. Обліпіха. Я ж кажу, було б ще класно, якщо б імбір був. Обліпіха, імбір, мед. І взагалі дуже смачно і дуже корисно. Ще в мене є, тут ще трошки лишилось м'яти. Це ще з прошлого року, до речі. Треба в мами запитати, чи вона в цьому році сушила м'яту. Здається, сушила. Я вже не пам'ятаю. Будемо перед Новим роком їхати на дачу за овочами, за закрутками. І треба буде подивитися, чи там є сушена м'ятка. Дуже класно. Потім ще в мене тут є шипшина. Кладу. Одну штучку достатньо. В такому пакетику кладу, бо знаєте, коли листя розкисає, заварюється, воно розпливається, його потім важко доставати з чайничка. Кладу теж сюди. Так. І ще в мене є пакетірована ромашка. Теж туди ж покладу.
Ти шипшину роздушила?
А?
Шипшину роздушила?
Ні. Не хочу.
Роздуши, вона так
Не хочу.
не запариться. Давай я роздушу.
Запариться.
Ні, давай я роздушу.
Та я сама.
Ти ж не хочеш.
Я одну. Так що на хіба? Просто ножичком раз-раз і все.
Ні, не так, дай.
Я вже зробила, Юра, вона дуже суха і все, без проблем.
То її ще потрощу.
Не треба.
Ну так, я просто ножем, знаєш, так, коли кладеш так і зверху чи.
Ну, нащо? Пиль лишається. Так нормально вона запарюється. А потім колиться.
Ну так будеш знати.
Знаєш, від неї? Так, і можна ще туди щось кинути, але я більше нічого такого кидати не буду. Заливаю кропом, і воно трошки настоїться. А так як в мене обліпіха зараз заморожена, вона тверда, я її не можу розчавити. А зараз вона, ну, хвилинки дві постоїть, розмерзнеться. Я її виделкою так потовчу, і вона віддасть свій смак і аромат, бо зараз воно таке собі, знаєте, виглядає не дуже. Ну і сік весь лишається там всередині ягідки. А коли її тако роздушиш, розчавиш, я вам покажу зараз, як воно зараз виглядає.
Ось, бачите, воно так просто вспливає. А вони трошки розм'якнуть, я їх виделкою потовчу. А чай буде потім такий жовтий-жовтий. Я вам покажу. Настоюю пару хвилин і будемо пити корисний, теплий, зігріваючий чайок. Тому що літом такі чаї не дуже хочеться пити. Літом щось хочеться такого прохолодного, то можна зварити компот і охолодити. А зимою треба зігріватись. Дивіться, який гарненький чайок вийшов. Зараз додам ще меду і взагалі буде бомба.